Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз швиденько зніму відео. Тільки що прочитала коментар жінки, яка пише мені: посадила за вашим методом цибулю, вона не пролізла. Дивіться, у мене ось цибуля. Як ви бачите, всі рядочки пролізли, то далі там торішній часник повилазив. А так уся цибуля, вся до однієї повилазила. Товстий шар був соломи. Чому вона у вас не пролізла, я не знаю. Можливо, були не той посадковий матеріал. Можливо, була не зимова цибуля, а цибуля, яку садять навесні. Можливо, посадковий матеріал був мозгнив. Просто треба прогребти і подивитися, чи вилізла вона із землі. Подивіться, що там. Тому що не може такого бути, щоб цибуля у цю пору не зійшла. Ми живемо на півночі, у нас було дуже холодно, тепла як такого, як у всій Україні, не було, тільки декілька днів. Але подивіться, цибуля вже ось чітко видно рядочки. Чітко. Скрізь. Ось величезна грядка, 3,5 кг посадженої цибулі, вся до одної вилізла. Видно рядочки. Тому тут уже я не знаю причини, тому що треба подивитися, просто подивитися, прогребти, який посадковий матеріал купувався, коли садився. Ну, я не знаю, мене навіть я не маю відповіді на це, тому що такого не було жодного разу, жодного року, щоб цибуля не зійшла. Якщо посадковий матеріал той, що потрібен. Це зимова цибуля.